Привіт, мої зайченята! З вами я, ваша павутинка Надія. Я вирішила відновити канал, продовжити розповідати на ньому про різні речі, спілкуватися з вами. І сьогодні я розповім про таку тему. 6 квітня The Telegraph випустив статтю, яка говорила про одну рекламну кампанію Nike, що викликала в інтернеті дуже багато холівар. Власне, в чому суть? Є така трансгендерна жінка, акторка, блогерка, інфлюенсерка Dylan Mulvaney. На жаль, не знаю, чи коректно вимовляю це ім'я, але тут буде десь написано, як воно пишеться, і ви зможете самі розібратися, як воно вимовляється. Так от, Nike, компанія спортивного одягу, взяла цю інфлюенсерку, цю тікток-блогерку в якості амбасадорки свого бренда, власне, лінійки, жіночої лінійки одягу. І це викликало дуже великі холівари. Тобто спільнота, як завжди, розкололася на два протиставні табори. Одна частина суспільства почала говорити про те, що оскільки Nike взяла в якості своєї амбасадорки трансгендерну жінку, яка до того була біологічним чоловіком, це дискримінує всіх інших жінок, яких Nike не запросила в якості своїх амбасадорок. Інша частина суспільства, звісно ж, почала говорити про те, що зараз дуже необхідно висвітлювати таких людей, які роблять перехід, змінюють стать, тому що це допомагає їм якось переставати бути невидимими, що це нормально, це зростання суспільства, і ось такий, якби, між ними холіварчик почався. Причому є дуже кілька цікавих нюансів в цій історії, тому що в основному проти того, що Nike взяла саме Ділана Мелвані як амбасадорку свого бренда, виступає кілька дуже цікавих постатей. Один з них – це Олі Лондон, інша Кейтлі Дженнер. І я зараз вам коротко про них трошки розповім. Власне, чим дуже відомий Олі Лондон, він веде свій твіттер, і певний період часу до цього він почав робити перехід в жінку. Власне, він робив дуже багато операцій хірургічних, йому, схоже, подобалася якась корейська виконавиця, він намагався бути на неї дуже схожий. І півроку він жив в статусі нібито жінки. Потім він сказав, що він помилявся, йому все-таки буде добре бути чоловіком. І він почав відкатувати назад ці всі зміни, знову ж таки, там кілька операцій.
Став ревним католиком, і зараз він такий собі амбасадор Fox News, їхній голос, зокрема, в Твіттері, і виступає за такі традиційні цінності, характерні для спікерів Fox News. Якщо ви не пам'ятаєте, нагадаю, що Fox News – це те медіа, яке відносять до Трампа, до республіканців. І, власне, цей Олі Лондон, він транслює наративи, які близькі для республіканської партії, для Трампа, зокрема. Але у нього дуже цікавий бекграунд в тому плані, що він міг стати теж трансгендерною жінкою, проте якось дуже круто повернув назад, і тепер він дуже активно критикує всіх трансгендерних людей. Він говорить, що це неприродно. Знову ж таки, нагадую, він під це діло підтягує в тому числі свою релігійність. І оцей персонаж один з перших висловився на тему, чому Nike не треба було брати Dylan Mulvaney в якості амбасадорки бренду. Власне, Кейтлін Дженнер теж цікава особа, якщо дивитися на її біографію, це трансгендерна жінка. І у неї був досвід також реклами спортивного одягу, єдине, що не Nike, а бренду H&M. Тобто 7 років тому вона сама була амбасадоркою бренду H&M, вона знімалася в товарах, так, в спортивному одязі, який H&M пропонує. Тобто, по суті, робила те ж саме, що зараз робить Dylan Mulvaney. Отримувала гроші за те, що рекламувала спортивний одяг бренду, будучи трансгендерною жінкою. Чому вона критикує Dylan Mulvaney, для мене загадка. Єдине припущення, яке у мене є, це те, що, можливо, на час реклами в H&M Кейтлін вже повністю здійснила перехід фізіологічний, хірургічний, так? Тобто вона, можливо, завершила вже всі операції і вважає, що вона була більш жінкою, ніж Dylan Mulvaney, тому що про нього говорять, що вона ще не повністю здійснила перехід, не зробила операцію на грудях. Ще один такий аргумент, це вже від більш консервативної жіночої спільноти, чи не знаю, як це сказати, те, що чи має право трансгендерна жінка, в якої ще немає грудей, рекламувати одяг, зокрема бра, які передбачають те, що повинна бути наявність грудей. Тобто, як жінка, яка захоче купити цей одяг, може зрозуміти, як він повинен сидіти на фігурі, якщо цей одяг рекламує жінка, яка була чоловіком і яка не має грудей. Тобто отакий ще аргумент є. І це ще один аспект. Тобто, окрім цих відомих в мережах спікерів двох, як Олі Лондон і Кейтлін Дженнер, ще приєднується хор, власне, жінок, звичайних жінок, не трансгендерних, які говорять про те, що ця реклама Nike, вона дискримінує права звичайних жінок, використовуючи в якості моделі людину, яка певний час тому назад була чоловіком. І з позиції деяких біологічно є чоловіком і зараз, хоча позиціонує себе як жінка. Власне, чому мене зацікавив цей кейс? Тому що, мені здається, такі теми завжди викликають дискусії, бо там дуже тонка межа, бо неможливо зробити так, видається, неможливо зробити так, щоб не образити нікого. Тобто, коли формально компанія показує свою толерантність до певної спільноти, всі інші спільноти готові ображатися. Так? Якщо вона показує чоловіків, ображаються жінки, якщо вона показує жінок, ображаються, не знаю, трансгендерні жінки. Ну, грубо кажучи, що би ви не зробили зараз, будучи відомою компанією, особливо американською компанією, то ви завжди зробите все неправильно. Але в даному випадку, мені видається, Nike якраз хотів хайпанути на цій темі трансгендерності, і пізніше я поясню чому. Моя позиція в цій справі така. Я визначаю жінками всіх, хто відчувають і вважають себе жінками, попри те, належні вони формально, фізіологічно до жіночої статі чи чоловічої, враховуючи поточний культурний контекст західно спрямованого суспільства, скажімо так. Тому, на мій погляд, нормально запрошувати будь-яких жінок, хай вони трансгендерні чи не трансгендерні, для того, щоб вони рекламували продукти тієї чи іншої компанії. Тобто, з моєї точки зору, будь-яка жінка може рекламувати товари компанії, тому що якщо людина, будучи чоловіком, відчуває себе не тієї статі, так, для неї це тіло чоловіче чуже, вона хоче стати жінкою, тобто вона якби по всім параметрам, та, ментально, вона жінка, то чому вона не може робити те все саме, що роблять інші жінки, вся жіноча спільнота? І В такому контексті логічно брати будь-яку жінку, в тому числі і трансгендерну, для того, щоб вона виступала амбасадоркою того чи іншого бренду. З іншого боку, виходить таким чином, що не всі жінки сприймають трансгендерних жінок як жінок. І це проблема, тому що, власне, оцей постулат, що знову чоловіки займають ніші, які взагалі історично були нішами жіночими, так, якби реклама жіночого одягу нібито належить жінкам, біологічно жінкам. А ті люди, які, будучи чоловіками фізіологічно, біологічно, генетично стають жінками, вони начебто відбирають у істинних жінок їхнє право на вираження, і навіть ті ніші, які були жіночими апріорі, вони займаються нібито чоловіками. Знову ж таки, виходячи з мого уявлення про те, що таке жінка взагалі, це некоректний підхід, тому що навіть те, що людина мала стать фізіологічну чоловічу, але відчувала себе жінкою, не робить її чоловіком. Тобто це була жінка просто не в тому тілі, скажімо так. Тобто ця жінка все одно відчувала себе жінкою, причисляла себе до жіночої спільноти. Тоді чому її вважати якби колишнім чоловіком, який псує права жінок? Ну, це якось так трошки дивно. З іншого боку, ця жінка, вона все-таки має фігуру, яка більше подібна до фігур моделей рекламних агентств, модельних бізнесів. Так? Це людина досить висока, наскільки я розумію, худа, без яскраво виражених стегон, тобто з худими стегнами, з досить широкими плечами, з довгими руками, довгими ногами, майже без грудей, скажімо так. Ну, я перепрошую, якщо це звучить як бодішемінг, я просто описую її зовнішність і докладу сюди фотографію, щоб ви могли подивитися, власне, як виглядає Dylan Mulvaney. Тому я би швидше говорила, будучи жінкою, про те, що, можливо, Nike варто було би брати жінку з такою фігурою, яка була би більш схожою до того, що ми бачимо щодня навколо себе, так? Що, можливо, варто вже відходити від цієї схеми худої, високої, андрогінної, такої чоловікоподібної жінки, тому що більшість жінок, які нас оточують, поряд з якими ми ходимо, вони так не виглядають. Так, якщо ви подивитеся на всіх своїх знайомих жінок, Ну, навряд чи, якщо, звісно, ви не модель, навряд чи у вашому колі спілкування всі жінки будуть високі, худі, з вузькими стегнами, там, з довгими ногами. Так? Трошки все-таки інше уявлення про те, як середньостатистична жінка виглядає. До речі, ще забула згадати, що Кейтлін Дженнер, вона так само, як і Олі Лондон, критикуючи Ділана Малвені, вона виступає теж на правах такого типу голосу Fox News. Тобто тут <laughs> ми розуміємо, що, власне, оцю кампанію проти Nike і використання трансгендерної жінки як амбасадорки бренду, ця кампанія, вона, по суті, транслює наратив Fox News, який, знову ж таки, є наративом республіканської партії, більш консервативної частини суспільства, про те, що жінка – це жінка, чоловік – це чоловік, а трансгендери – це, якби, взагалі, скажімо так, не мають права свій голос демонструвати публічно, так, не мають права про себе заявляти. Власне, в цьому теж виходить цікавий такий нюанс, що люди, які так чи інакше були дотичні до трансгендерності, тобто одна трансгендерна жінка і людина, яка мало не стала трансгендерною жінкою, розказують про те, що трансгендерам не треба давати публічний розголос, так? Тобто вони, маючи публічний розголос, <laughs> говорять, що іншим трансгендерам не треба публічного розголосу. І оце теж є певний нюанс. Але Nike, мені здається, теж в цьому плані має рильце в пушку, тому що, мені здається, вони вирішили хайпанути на темі трансгендерності цієї людини, цієї блогерки. І вони її взяли не тому, що вони порахували, що це буде, скажімо так, по якимось іншим параметрам достойне вираження їхнього бренда, а тому, що це відома популярна блогерка, і відома вона частково тим, що вона описує свій перехід, так, від чоловічого тіла до жіночого, описує свій оцей трансгендерний шлях. І це, типу, хайпово, це тема, яка зараз дуже на слуху в Штатах, зокрема. Тобто там будь-що, якщо ти скажеш проти трансгендерів, це прям зразу робить тебе поганою людиною. Та й не тільки в США, згадаємо Джоан Роулінг, яка щось сказала про там, те, що... Я вже не пам'ятаю, в чому там детально суть, але я пам'ятаю, що от у неї було негативне ставлення до такої формулювання люди, які менструюють, і вона там говорила про те, що трансгендерні нібито трансгендерні жінки, які мають доступ в жіночий туалет, але маючи при цьому там чоловічі геніталії, можуть гвалтувати жінок, хоча що заважає іншому чоловіку просто в жінку перевдягнутися і гвалтувати жінок. Тобто вона от на цьому зашкварилася і, виходить, її теж закенселили на деякий час. І от в США теж така ж ситуація, що будь-що, що от може кинути тінь на те, що людина нетолерантна, що вона не толерує ЛГБТ плюс спільноту, що вона трансгендерних людей не толерує, якби однозначно робить її поганою, і Nike вирішив на цьому трошки хайпанути. Типу, ага, от ми зараз візьмемо відому трансгендерну жінку, і що ви нам скажете про це? Тим не менше, вони таки отримали трошки негативного фідбеку, скажімо так, трошки. І мені здається, що це теж була частина їхньої маркетингової стратегії, щоб на цьому хайпонути, і якщо не вийде позитивний піар, якби все одно вистрілить негативний. Тобто в будь-якому разі зараз про Nike говорять, хай добре, хай погано, через місяць все забудеться, ви забудете ім'я Dylan Mulvaney, але при цьому товари Nike купувати не перестанете, і нову лінійку їхнього одягу теж купувати не перестанете, попри те, що Nike, говорять, дуже зашкварно працює взагалі з жінками. Тобто на нього ображалися і спортсменки, які говорили про те, що Nike не дотримується контрактів, погано себе поводить зі спортсменками. Ображалися жінки, які працюють в Nike, що там не дотримуються коректні умови роботи, що там вони відчувають багато сексуального насилля, що їм платять нижчі зарплати. Тобто, по суті, Nike дуже так прагматично підійшов до цього моменту і використав Dylan Mulvaney як таку контроверсійну особу в своїх дуже, дуже прагматичних цілях. І тут можна було б ще дуже довго говорити про те, де межа толерантності однієї спільноти і де це вже йде якби набіг на іншу спільноту, так? Де, толеруючи одну спільноту, ви ображаєте іншу спільноту. Наприклад, те, як зараз багато жінок образили, що, мовляв, використали в якості амбасадорки не справжню жінку, що, мовляв, таким чином і так дискримінована спільнота жіноча, вона ще більше дискримінується, тому що в неї роботу забирають чоловіки.
На мій погляд, єдиним хорошим рішенням, яке міг би зробити Nike, якщо він дійсно помилився, скажімо так, з вибором, а не вирішив хайпанути, він міг би сказати, що ось Dylan Mulvaney – це одна з амбасадорок нашого бренду, а ось у нас ще є амбасадорки, підібрати теж відомих блогерок з різними формами, з різним кольором шкіри, з різним досвідом, там, я не знаю, жінок з інвалідністю, жінок високих, низьких, там, з великими, маленькими грудьми, там, з більшою масою тіла, з меншою. Тобто, щоб таке diversity в нього вийшло. І тоді він мав би в цьому плані виграшну позицію. Так? Тоді би він сказав, що ви нас неправильно зрозуміли, ми не тільки цю жінку визнаємо амбасадоркою, а ми цінуємо різних жінок, we celebrate різних жінок, так? Якби ми очікуємо, що всі жінки, навіть трансгендерні жінки, можуть знайти в нас зручний для себе одяг. Але поки що, як зазначає The Telegraph, Nike мовчить. Тобто вони направили до нього запит на те, щоб він прокоментував ситуацію, Nike мовчить і, схоже, його влаштовує оцей хайп, цей скандал, який розгорівся навколо Dylan Mulvaney. І, власне, це якраз говорить про таку недоброчесність цього бренду в плані поводження його з різними певним чином упослідженими частинами суспільства. Так? Ось, власне, те, що я хотіла вам розповісти, і мені цікаво було почути ваші думки з цього приводу. Я знаю, що тема непроста, і більше того, я знаю, що, говорячи в цьому відео якісь речі, я могла так чи інакше, того не бажаючи, образити певних людей, за що прошу вибачення, якщо ви відчули образу на якісь мої слова, і напишіть в коментарях, як було би коректніше певні речі проговорювати, оскільки я не є представником ні ЛГБТ-спільноти, ні трансгендерних жінок, тобто я можу якісь речі не розуміти. Можливо, для них важливо підкреслювати свою трансгендерність як частину їхньої ідентичності, а я її затираю, говорячи про те, що і трансгендерні жінки – це просто жінки, і це їхня єдина ідентичність. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, як було би краще комунікувати ці речі, і яка ваша думка з цього приводу? Ви вважаєте Коректно хейтити Nike за те, що вони використали трансгендерну жінку в якості амбасадорки, чи взагалі, скажімо так, неконвенційних людей використовувати в рекламних кампаніях добре, чи це просто компанії хайпують, при цьому не будучи доброчесними в таких речах. А знову ж таки, я була дуже рада вас усіх бачити. Сподіваюся, що зараз я почну частіше випускати відео. Можете написати, про які би теми ви хотіли поговорити в мене на каналі, оскільки я свою павутину дуже по різним темам розповсюджую. Мені цікаво поговорити і про гендер, і про космос, і про медичні якісь речі. Тобто все, що зачіпає мою увагу, ви почуєте на цьому каналі. Відповідно, буду рада побачити від вас лайки, коментарі. Кому цікаво, але ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся. Нагадую, мене звати Надія і всім па-па, до скорих зустрічей!